Вік живи, вік вчись. От щойно на індивідуальній програмі з Ольгою потрапило до нас таке цікаве дієслово, як se rendre. Se rendre. Чи знаєте ви, що це за дієслово, що в нього є чотири варіації, знаючи які ви ніколи не помилитесь в тому, що хочете сказати, і будете більше розуміти, що вам кажуть французи? Розказати? Розказую. Перше значення se rendre – це aller кудись quelque part. Наприклад, Je me suis rendu à Paris pour une réunion avec une tasse de bon café. Друге значення нотуємо. Se rendre зі словом compte. Se rendre compte – це réaliser, усвідомлювати або щось розуміти. Je me rends compte de mon erreur, кажуть мені мої учні. А третє значення se rendre – це здаватися, капітулювати, capituler. L'armée russe s'est rendue. І четверте значення, схемками попрацюйте, se rendre плюс будь-який adjectif. В контексті тут буде se rendre як devenir, стати якимось. З Ольгою ми зробили приклади з прикметником. Je me suis rendue heureuse. Je me suis rendue forte. Je me suis rendue intelligente, créative. Пишіть свої приклади в коментарях, а я вам нагадаю, що якщо ви хочете правильно будувати французькі речення, знати, яке слово йде за яким, то я вас запрошую на курс Лего 1, а потім Лего 2. Пишіть слово Лего в директ. А в березні у нас стартує дев'ятий потік легендарного курсу «Французька фонетика». Не пропустіть!